Як хом'ячки бачать світ. З тебе лайк і підписка, навіть якщо твої лапки надто маленькі. Уяви, що ти хом'ячок, маленький, пухнастий, з щічками, як у бабусі після вареників. Тільки є нюанс: ти майже нічого не бачиш. Зір хом'яка, як у тебе зранку без кави, розпливчастий, короткозорий, трошки зелено-жовтий. Так, хом'яки бачать світ лише у цих двох кольорах: синій, червоний — це якісь вигадки. Але в темряві бах, і картина трохи інша, бо хом'ячки нічні тусовщики, і для них темрява як денне світло для нас. Замість хорошого зору у них є вібриси, тобто вусики. Це як вбудований сенсор. Торкнувся, зрозумів, куди бігти, де не впасти, а де шкарпетка хазяїна. Зате слух супергеройський. Вони чують навіть ультразвук, а значить, можуть впізнати небезпеку ще до того, як вона вирішить бути небезпекою. І нюх, о, він допомагає хом'ячкам знаходити їжу, інших хом'ячків і дружину або чоловіка. А це важливо. Тож не ображайтеся, якщо ваш хом'ячок вас не впізнав в обличчя. Він вас винюхає, наслухає, нащупає, але точно не побачить з 3 метрів. А як ви думаєте, чи впізнає вас ваш хом'ячок?